2012 року відроджена Могилянка святкує 20-річчя свого відродження. 19 вересня 1991 року голова Верховної Ради України підписав розпорядження про відродження Києво-Могилянської академії на її історичній території як незалежного вищого навчального закладу. Для найстарішого українського університету, який веде свою історію з 1615 року, почався новий етап. Це був час розвалу СРСР та здобуття української незалежності. В країні відбувались величезні політичні, економічні, світоглядні зміни. Панувало безробіття, нестабільність і гіперінфляція. У цій ситуації група ентузіастів почала здійснювати неможливе – створювати перший проукраїнський якісний університет, здатний конкурувати на світовому рівні, базований на європейських цінностях і моделях. Університет без корупції та ідеологічних догм. Перший модерний заклад вищої освіти в Україні. Його ректором-організатором був призначений В'ячеслав Брюховецький, доктор філологічних наук, один із організаторів руху. 24 серпня 1992 року перших 200 вступників було посвячено у студенти відродженої Києво-Могилянської академії.
Взагалі-то в 91-му році практично майже ніхто не вірив, що можливо реалізувати цю ідею. Я вірив, але я просто не знав, що це таке. І Богу, якби я знав, що це таке, мабуть, би і я не вірив. Ну, бо це справді виглядало фантастичним, військове училище, куди взагалі навіть зайти, здавалось, було важко. Потім обставини і фінансові, ну і оцей, власне, перші дні пострадянського нашого життя, вони були, з одного боку, несприятливі, але з іншого боку, саме те, що наша країна увійшла у період, коли були високі очікування, ми знали, що ми мусимо це зробити. Це щось подібне було до того, коли Петро Могила фактично започатковував ці ідеї в тому колегіумі, який був, з якого розвинулася Києво-Могилянська академія. Україні потрібні були лідери, еліта, і ми не боялись тоді казати, що ми готуємо еліту. Сьогодні це трошки, ну, я б сказав, девальвоване слово в Україні. Але нічого, ми все-таки готуємо еліту, я переконаний, що вона ще своє слово скаже і досить швидко скаже.
Побудова такого університету стала справою загальною, спільною. Українці всього світу об'єднувалися, щоб створити свій університет. Люди допомагали коштами, ділилися досвідом, надсилали книжки та обладнання. Необхідно було створити нову освітню модель, поєднання досвіду європейських, північноамериканських університетів та українську освітню традицію. І Могилянка створила цю модель, яка тепер більшою чи меншою мірою поширилася на всю Україну.
Ну, також воно склалося, що кожна дія Києво-Могилянської академії – це було новаторство від самого відродження і закінчуючи або продовжуючи тим, що ми першими взагалі вжили термін бакалавр, першим магістри, першими PhD. Ми першими взагалі вдягнули наших професорів і студентів в мантії, це було ще в 92-му році. Ну і, власне кажучи, і сьогодні продовжується ця в не досить сприятливих для не те щоб новацій, але європейського вибору України обставинах, які сьогодні продовжується така ж наша діяльність і сьогодні.
Фактично всі освітні реформи, які відбулися в Україні, запровадила Могилянка. Другою робочою мовою університету стала англійська. Це відкрило університет світові, оскільки мова сучасної науки – англійська. Таким чином, Могилянка долала штучно створену ізоляцію української освіти і науки від світової академічної спільноти. Ми першими застосували вступне тестування, яке унеможливило корупцію. Це стало основою для запровадження зовнішнього незалежного оцінювання в Україні. Могилянка першою запровадила 100-бальну рейтингову систему оцінювання знань студентів. Університет з самого початку працював за системою Liberal Arts Education, на якій до сьогодні базується мобільність наших студентів та викладачів. Тому Могилянка краще за інші українські університети інтегрована до єдиного європейського простору вищої освіти. Могилянка вперше в Україні запровадила трирівневу систему навчання бакалавр, магістр, доктор. Києво-Могилянська академія першою почала тісно співпрацювати з працедавцями, створивши центр кар'єри та працевлаштування студентів. Освіта у Могилянці зорієнтована на вимоги реального ринку праці. Тому випускники університету користуються високим попитом у роботодавців і не мають проблем з працевлаштуванням.
Тут склався такий тип взаємин, що заради нього люди приходять до нас працювати. Працювати, тому що це якесь співмислення, співтворчість, співінтерес, який виникає в аудиторії, продовжується в лабораторії надзвичайно щиро і природнім чином.
Нині Національний університет Києво-Могилянська академія – один із найпотужніших, найпрестижніших університетів країни, ініціатор переважної більшості освітніх реформ, що відбулись в Україні.
В університеті 6 факультетів, 3500 студентів, 28 кафедр, 34 наукових та дослідницьких центри. Це єдина в Україні докторська школа європейського зразка, яка має 7 програм. Школа тісно співпрацює з університетом Маастрихту, Нідерланди, університетом Глазго, Шотландія, університетом Париж-Ест, Франція, університетом Іллі Чавчавадзе, Грузія. У грудні 2011 року єврокомісар з питань освіти та культури Василов вручила диплом першій випускниці нашої докторської школи Ганні Біленькій.
Ми дивимося на Києво-Могилянську академію і намагаємося поширити також цей погляд в Україні, як що університет – це не лише місце, де молода людина може одержати якусь певну суму знань. Тобто університет – це місце, де формується незалежне критичне мислення. І це страшенно важливо. Тобто це місце, де формується експертне середовище. І оцей незалежний критичний погляд на речі, на суспільство, на різні галузі – це також те, що дає університет. Незалежне критичне мислення. Я думаю, що це також одна з головних рис сучасного університету.
Це унікальна Могилянська школа журналістики, яка започаткувала першу і єдину в Україні програму «Журналістика цифрового майбутнього». Це найкраща в Україні університетська бібліотека, яка зараз нараховує 1 мільйон книжок, з них третина електронні. 62% нашої бібліотеки – це література іноземними мовами, переважно англійською, а також ще понад 100 мовами світу. На базі нашої наукової бібліотеки здійснюється міжнародний проект «Електронна бібліотека України», який фактично відкриває українську науку світові. Партнер цього унікального проекту – Києво-Могилянська фундація Америки. Могилянка незмінно посідає топ-позиції у всіх вітчизняних та закордонних рейтингах українських ВНЗ. Компас, ТОП-200, консолідований рейтинг, рейтинг абітурієнтів. Як і в часи митрополита Петра Могили, Могилянка є явищем значно більшим, аніж просто якісний університет з європейською моделлю навчання. Могилянка є точкою націєстворення.
То ми розвиваємося в атмосфері свободи. І це для нас важливо. І тому ми впливаємо на цілу Україну, тому що ми намагаємося, щоб наші внутрішні правила гри поступово ставали правилами гри для нашої держави.
Спільнота Могилянки робить велику справу, творить якісний вільний університет, здатний конкурувати на світовому рівні. Могилянка об'єднує навколо себе найкращих, найталановитіших людей, усіх станів і чинів, студентів, викладачів, науковців, випускників. Всі ми могилянці. Могилянка надихає нас на досягнення мети, яка кожному окремо видається недосяжною. Але разом ми будуємо університет, який поступово крок за кроком змінює країну. Ви можете долучитися до цієї великої справи, підтримайте Могилянку, покладіть свою цеглинку у побудову європейської процвітаючої України.
Поможіть нам побудувати європейський університет і разом з нами інтегрувати Україну в світову спільноту, виховати молодих національно свідомих провідників і запевнити європейську будучність наступним поколінням. Франція – це Сорбона, Велика Британія – це Оксфорд і Кембридж, США – це Гарвард, Україна – це Києво-Могилянська академія. Університет змінює нас. Ми змінюємо країну. У Києво-Могилянської академії при всіх її безумовних досягненнях є особливий привід для гордості. Це випускники Могилянки, її діти. Перший випуск відродженої Могилянки відбувся 1996 року. Тоді дипломи НаУКМА отримали 154 випускники трьох факультетів – гуманітарних, суспільних та природничих наук. Зараз спільнота випускників нараховує вже майже 7,5 тисяч. У Могилянці створили свою систему навчання і виховання. Вона базується на співпраці, співтворенні, максимальній самореалізації. В університеті сповідують принцип, що навчити неможливо. Можна дати можливості вчитися, які людина використовує.
Тут я отримала стержень, який формує моє професійне і суспільне життя. Саме тут я навчилася критично мислити, навчилася зважено робити рішення і відстоювати власні погляди. І я певна, що кожен випускник академії, де б він зараз чи вона не опинилися, вони так само зберігають цей стержень. І що більш важливо, як на мене, це те, що вони формують середовище, яке схоже на могилянське.
Випускників Могилянки відрізняють амбітність, широка освіченість, патріотизм, здатність брати на себе відповідальність. Університет усіляко розвиває лідерські навички своїх вихованців, тому вони реалізують себе у різних галузях. Вони займаються бізнесом, працюють в уряді та громадських організаціях, займаються наукою чи викладають, працюють у медіа, проводять етнофестивалі, видають книги, грають джаз. Як любить повторювати В'ячеслав Брюховецький, наступним президентом України буде саме випускник Могилянки.
Сьогодні в Україні точно так, як, або приблизно так, як і в часи Петра Могили, існує колосальна потреба саме в лідерах, в елітних лідерах нашого народу. І тому я думаю, що значення Києво-Могилянської академії, так само як тоді, так і тепер, його важко переоцінити. І хоча саме поняття елітності сьогодні в Україні деформоване і здевальвоване через те, що себе називає так кожен, хто вкрав багато грошей, він вже вважає, що він еліта.
Тим не менше, я думаю, що те, що робимо ми, дуже скоро, повірте, дуже скоро вже позначиться на новому звиву історії новітньої України.
Могилянка першою з українських вишів почала працювати з випускниками за західними стандартами. Був створений відділ по роботі з випускниками Асоціації випускників. Спільнота випускників розглядається як невід'ємна частина спільноти Могилянки. Випускники активно залучені до життя університету. Цей досвід не є оригінальним у світі, але в Україні ми зробили це вперше.
Академія навчила мене декільком речам. Вона навчила мене в першу чергу розуміти і усвідомити, що в житті можна всього досягнути самому. Це те, що було в ДНК академії, те, що, я сподіваюся, залишається там.
Насправді академія наша – це такий унікальний вуз, який важко назвати просто місцем, де ти вчишся. Це, скоріш за все, наша родина, в яку ми всі повертаємось, тому що ні у кого не викликає питання повертатись до своїх батьків чи ні, проводити з ними час чи ні, допомагати їм чи ні. З першого дня, коли ми всі сюди прийшли, особисто для мене це було не просто місце, де я вчилась, це було місце, до якого ти відчуваєш довіру, місце, в якому немає подвійних стандартів дійсно, місце, в якому з тобою можуть погодитись чи не погодитись, але однозначно місце, яке ти відчуваєш, що ти до нього належиш. І ця належність на все життя.
Багато з нас навчалися і в інших університетах, багато з них топові в світі – Гарвард, Кембридж, Оксфорд. Ми побачили, що академія є на рівні цих університетів.
Це щось нове, це не те, що було в радянських вузах. Ми отримали іншу освіту, яка, ми можемо сперечатися, там, наскільки вона була успішна чи краща, але вона точно була не радянська, вона точно відкривала голову і розум нас в іншому напрямку.
Особлива гордість Могилянки – ті наші випускники, які працюють у Альма-Матер. Їх близько 200, з них більше половини – викладачі.
Тобто для нас бути в Могилянці, бути могилянцем, це означає залишатися поки що в ціннісній, системній, організаційній опозиції до того, чим стала Україна.
У Могилянці справедливо пишаються тим, що її випускники користуються великим попитом на ринку праці. Це підтверджують і опитування працедавців, які проводилися в Україні протягом останніх років. У них могилянці традиційно посідають місця у трійці лідерів.
We do our cooperation with Kyiv-Mohyla Academy In different forms. Every year we welcome your students to our offices to talk to our partners, directors, senior managers, your alumni.
Наші випускники унаочнюють одну хорошу і вкрай необхідну для України тенденцію. Маючи якісну, професійно орієнтовану освіту, можна збудувати вдалу кар'єру, добре заробляти і в Україні. В університеті культивують особливу атмосферу співучасті, співтворення. Всі, хто працює чи вчиться тут, викладачі, студенти, випускники, благодійники, є однією спільнотою. Вони є могилянцями. Ця спільнота розкидана по різних країнах і континентах, працює у різних галузях, але вона об'єднана єдиними цінностями, єдиним баченням мети. Ми хочемо збудувати процвітаючу, вільну країну, у якій її громадяни будуть жити комфортно і безпечно, маючи всі можливості розвитку. Це завдання не на одне покоління. Ми обрали для його реалізації свій шлях збудувати якісний український університет.
Історія Києво-Могилянської академії – це історія успіху. Незважаючи на всі складнощі і перипетії нашого сучасного життя, це шлях від одного успіху до другого. Ми закликаємо вас вкладати кошти в якість нашого університету. Який університет є найкращим? Це той, який має найкращих професорів.
Києво-Могилянка була удостоєна звання дослідницького університету, хоча на це грошей жодних додаткових ми так і не дістали, щоб якісь додаткові дослідження проводити.
Наша бібліотека є насправді однією з кращих в Україні, але нам ще є чого досягати. Ми хочемо бути такими, як бібліотеки в Єлі, в Колумбії, в Сорбонні і так далі.
На сьогоднішній день фактично ми єдиний університет в Україні, який не має проблеми з працевлаштуванням якісних, студентів, які дійсно навчаються.
Ми створили певні умови для того, щоб наші викладачі більше писали в західних журналах. Але ми розуміємо, що одна річ викладачі пишуть, а все-таки найбільш такі мотивовані і найкращі відкриття в науці переважно відбуваються якраз в відносно молодому віці, коли людина пише дисертацію для здобуття наукового ступеня. Це наших студентів відразу виводить в міжнародну академічну спільноту. Так що ми формуємо певну спільноту всередині, і ми зразу ж їх так само виводимо в міжнародну спільноту. Що нам важливо, щоб наші науковці відразу виходили в міжнародну спільноту.
І оцей от пошук чому спочатку, а потім що, і тільки потім як, можливо, те, що відрізняє нашу школу. І лідери, лідери-творці, вони завжди традиційно виходили з академії. Формувати таку генерацію, яка б створювала нові правила гри, Це є те, що збуджує в хорошому сенсі це слово.
Києво-Могилянська академія має науковий ендаумент, який зосереджений в Міжнародному благодійному фонді відродження Могилянки. Кожного року з відсотків цього ендаументу ми призначаємо гранти на основі відкритого конкурсу наукових проєктів в нашому університеті. А в цих конкурсах беруть участь наші викладачі, кафедри і факультети. В такий спосіб ми адресно підтримуємо наших найкращих професорів і науку в Києво-Могилянській академії. Це саме те, що робить університет університетом. Таким чином, підтримуючи науковий ендаумент Києво-Могилянської академії, ви вкладаєте кошти в якість нашого університету.